Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Війна триває. Про ситуацію на фронті політичному поговоримо з політологом Олегом Саакяном. Пане Олег, я вітаю вас.
Мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, пане Олег. Ну, почнемо з цього епічного двобою між демократією і авторитаризмом. Ну так, про це хто каже, ось про це і поспілкуємося. Цей демарш або хрестовий похід Ненсі Пелосі. І от цікава ваша думка з цього приводу, пане Олег. Чи відбулася ось так звана ця перемога демократії? Ну, давайте так, на фронті Тайвань-Китай. Чи не відбулася? Бо, ну, дійсно, тот епогей накалу, який ми спостерігали на цьому тижню, він дійсно зашкалював. Останнім моментів це було Китай в якійсь своїй провінції, коли вже літак сів, він не змусив вже нічого зробити, він включив сирени у місті, розумієте? Тобто, ну, це дійсно істерика найвищого гатунку. Ну і зараз ці навчання, вся ця історія. Як ви вважаєте, пане Олег, ось цей двобій перемогла демократія чи ні?
Для світу перемогла.
О.
Всередині Китаю – ні. Всередині Китаю відбувається нарощення мобілізації проти зовнішнього ворога, який прямо у воріт. Тому, зрештою, для себе виграли і Сполучені Штати, і персонально команда демократів, оскільки Ненсі Пелосі продемонструвала стальний характер в цій ситуації і, відповідно, посилила позиції демократів на тлі вже стартувалої фактично виборчої кампанії. Просто зараз період канікулів, відпусток у Сполучених Штатах, і якраз зараз будь-яка така інформація, вона як ніж в масло заходить в інформаційний простір, відповідно підмиває позиції стальної волі республіканців, забирає цю пальму першості до демократів на тлі Афганістану, це потрібно. А тут ще і по Аль-Каїді інформація хороша з'явилася, і Байден молодець. Тобто демократи таким чином вирішили для себе внутрішньополітичні питання і зовнішньополітичні. Зрозуміло, що це образ Сполучених Штатів і сили демократії на противагу диктатурам. Але і Китай. Сі Цзіньпін готується до виборів. Одна з ключових претензій до нього – це слабкість і те, що Путін його використав фактично своєю авантюрою проти України, розв'язаною повномасштабною агресією, яка не завершилася в декілька днів і навіть декілька тижнів, як того хотілося б в Росії, і як на то був готовий, очевидно, Китай, оскільки це стратегічним інтересам Китаю не заважало, а тактично, в принципі, навіть покращувало. Верніше, створювала додаткові, скажімо, плацдарми і поле маневрів в кейсі Тайваню. Але, зрештою, те, як відбулося, що Росія не змогла здійснити свої амбіції, фактично прорахувалася в усьому, чому тільки можливо, вона погіршила стратегічні позиції для Китаю. Потрібно переглядати плани по Тайваню, санкції, які почав вводити Захід. Сам Захід ним дивується. Росія розборхала Захід і пробудила його, а тепер вигрібати буде в тому числі Китай підвищенням ризиків для себе. І по-третє, Росія поклала на лопатки світову торгівлю, світову логістику, те, зрештою, де тримається і голка чахлика невмирущого китайського походження. Для Китаю ця якраз територія світової економіки, світової торгівлі, логістики – це і є поле, де вони хакнули світову систему і де вони панують. А Росія взяла і всю маліну поламала, ту, яку вони створювали багато-багато років, якщо не десятиліть. Тому для Сі Цзіньпіна зараз також потрібно виходити з цієї ситуації і спробувати свої слабкі сторони перетворити в сильні. Фактор зовнішнього ворога Сполучених Штатів, отут під боком Тайвань, який підбурюють, нібито там піднімається ситуація, виклики для Китаю. Це може бути використано для налякування всередині електорату і для того, щоб використати цю карту на виборах внутрішньопартійних, скажімо, тобто перед обличчям політбюро наприкінці осені. І тим самим сказати, що коня на переправі міняти не потрібно, а потрібно зараз жорстку позицію займати. Договорю, і тут ці найближчі декілька місяців, я думаю, що ми побачимо дуже жорстку риторику, побачимо нарощення маневрів Китаю, пожорщення позицій і провокацій на інших напрямках, зокрема на індійському, зокрема, це може стосуватися Тибету. На японському ми вже бачили, як ракета вперше прилетіла в виключну економічну зону Японії. Це все буде нарощуватись, але я не думаю, що зараз ризики війни підвищилися. Навпаки, я думаю, ризики війни навколо Тайваня, вони понизилися. А от воєнних провокацій ризики зростуть, скоріш за все, напередодні самих виборів, якщо накладуться декілька криз і створиться ідеальний шторм. В Китаї назріває ще фінансова криза і соціальне напруження зростає, відповідно, соціально-економічне внаслідок ковіду і тих драконівських мір, які були застосовані, а тут ще російсько-українська війна додала і продовольчу кризу, безпеку, і логістичну тощо. Якщо ці декілька криз накладуться під вибори, от тоді війна маленька або провокації на прикордонні, ті точки, які я назвав, можуть стати інструментом витіснення внутрішнього напруження за периферію. От тоді ризики зростатимуть. А поки що ситуація навпаки. Я за візитом пані Ненсі Пелосі споглядав як за такою дуже хорошою геополітичною, політтехнологічною історією і таким навіть етапом певного маркетингу вже певних досягнутих, принаймні, прообразу домовленостей.
О, ба більше, тобто, якщо я правильно вас зрозумів, то це фактично передвиборчий тур. Передвиборчий тур, бо зараз пані Ненсі Пелосі, вона... І дивіться, а ось це, я не знаю, як це Підтрунювання на Америки над Китаєм, воно продовжується, і саме ось під час турне Ненсі Пелосі, вона ж не зупинилася. Якщо всі думають, що ця жінка зупинилася, ні. Куди вона їде далі? Вона їде далі у демілітаризовану зону між Північною і Південною Кореєю, а там також є вплив Китаю. Ба більше, якщо ви думаєте, що Сполучені Штати заспокоїлися на цьому, ні. Вже восени вони планують навчання спільні з Індією на кордонах біля Китаю. Тобто ця вся історія продовжує набирати обертів. І от з цим я зрозумів, це такий демарш передвиборчий пані Ненсі Пелосі. А ось цікаву інформацію ви сказали щодо виборів у самому Китаї. Ось, ну, я як людина, яка не є політологом, і мені ось цікаво, а ось ця карта, яка зараз от, тайванська розігрується, вона позитивно взагалі на Сі Цзіньпіня рейтинг вплине чи негативно? Бо от непідготовленому глядачу, да, ну, от як людина дивиться, ага, були погрози, щось махав, махав, тітка прилетіла, сіла, полетіла собі, справи зробила і далі. І виглядає, що воно, ну, розумієте, як то, є от зараз такий вислів, бити по хвостах. По хвостах вже полетіло, а вони все там воюють, воюють, воюють. Так, дійсно, ми маємо досвід, коли Російська Федерація на наших кордонах також розгорнула свої навчання, і з цим досвідом ми нічого не можемо зробити, тому і дійсно споглядаємо у цю сторону. От, але цікаво ще раз питання, це позитивно, от, дійсно ця карта розіграється, ось ця історія, чи для того, щоб і вже вистачить для цієї напруги, для позитивного рішення в його бік, бо це третій строк. Ми розуміємо, що тут дійсно йде битва між демократією, так, да, і авторитарним режимом. Довгий, тобто він хоче бути довгим лідером Китаю, там от серед великих стовпів їхніх. І як вважаєте, позитивно чи негативно ось ця карта розіграється? Вже зараз те, що ми маємо. Бо мені здається, що негативно. А хтось каже, ні, навпаки, ось цього достатньо вже.
Це був удар на грані червоних ліній боку Сполучених Штатів. Через це відіграли по навчаннях трішки, по випробовуванню зброї, чередують як м'які, так і жорсткі кроки, і тим самим Китаю показують Сі Цзіньпіну, що ще можуть йому створити низку проблем, і, відповідно, переобрання його може стати під серйозний виклик, під серйозне питання. Або можуть обмежитися цим кроком, який Сі Цзіньпін може зараз використати для посилення себе електорально. Це удар, але його якраз можна використати. Але якщо почнеться низка таких ударів, то це буде вже навпаки свідчити про слабкість Сі Цзіньпіна, оскільки йому прийдеться йти на поводу. Йому в будь-якому разі прийдеться реагувати. А реагування вже з самого початку передбачатиме зміну стратегії самого Китаю, що зараз не потрібно партії. А вибори в Китаї – це не про демократію, це про систему стримувань вагів, де є дві групи.
ключових. Вони там між собою ще фрагментуються на певні групки, але ключове – це про радянсько, проросійсько орієнтована група. Ті, хто навчалися в Радянському Союзі, в Росії, бізнеси, вони там знаходяться, і вони цей вектор геополітично розглядають більше. І є частина, яка навпаки західно орієнтована, які навчалися в західних вузах, які орієнтовані на західні експортні ринки, в них там криються їх бізнесові інтереси тощо. І от Сі Цзіньпін, він є представником прорадянської, скажімо, цієї касти. І зараз йому потрібно підтвердити з одного боку свою силу всередині своєї групи, а з іншого боку маргіналізувати прозахідну групу. Якщо це один удар, то це можна так використати. А якщо це низка каскад, і подальші будуть сильніші, наприклад, то тоді він може програти і у власній групі, і в іншій. В цьому різниця, наприклад, Китаю від Росії. Росія – це деградована система навіть в рамках диктатур. А в Радянському Союзі, в Китаї сьогоднішньому було політбюро. А Путін намагається в себе вибудувати часи Сталіна, дополітбюрошні часи, скажімо. І те, що потім намагався перехопити Берія і створити гіперцентралізовану систему, перехопити її в Сталіна в Радянському Союзі. Китай, чітко розуміючи це, вибудував в себе систему стримувань і противаг через політбюро, коли є колективний орган, який виступає запобіжником від можливості зарватися одному з керманичів. Ну, простіше, запобіжник від дурня.
Зрозуміло. Дивіться, такі зараз бесіди йдуть ось у всіх цих моментах, там взагалі там є повсюди Сполучені Штати Америки, і ми знаємо, ми чекаємо тут вже осені на ленд-ліз, що піде повним ходом. Ну і взагалі це основна країна, яка нам допомагає. І ось тут ж багато хто каже, та що там тільки почнеться якась заваруха там у Тайвані або ще десь, то Сполучені Штати переключаться десь з українського боку на той. А інші кажуть, ні, навпаки, то якщо там ще більше буде допомагати Сполучені Штати Україні, бо це буде стимулювати і Тайвань, і інші регіони, які будуть дивитися, що ага, ніхто Україну не кидає, допомагають, все добре, будемо далі, ну, якось там боротися, приєднуватися. От як ви вважаєте з цього приводу? Бо ще, я думаю, ну, війна дійсно, вона не сьогодні скінчиться і не завтра, і будуть ще події світові якісь, які ми будемо спостерігати, і ось ця лякалочка така, вона буде приліплюватися одразу на цю подію. А що ми, а нам, а забудуть, не забудуть. Як ви вважаєте, чи дійсно, чи переключиться увага, ось, ну, якщо якийсь конфлікт, ми не беремо зараз загалом, да, якусь третю світову війну, там, велику, коли там, ну, то вже не до того буде. А ось такі конфлікти, чи переключиться увага з України, чи менше будуть допомагати Україні?
Направду, багатоярусне питання, на нього от пряма відповідь, вона буде неповною. Тому що увага з України переключиться, і військової допомоги, можливо, стане не більше. Тобто не настільки більше, наскільки ми розраховуємо. Частина уваги все-таки і зброї тощо піде на Тихоокеанське узбережжя і туди, в акваторію. І зрозуміло, що світ запуститься другий процес – більше мілітаризації. Більшість країн зрозуміє, що все ж таки ризики того, що Третя світова війна розгорнеться повномасштабно, вони ще більші. І, відповідно, ті, хто нам зараз надають зброю, будуть більше притримувати зброї в себе, тому що у західних країн також з кількістю зброї все не дуже добре. І, відповідно, зростуть їх запити і потреби на наявність себе сили засобів для захисту себе. І передача буде складнішою цієї зброї. Тому зрозуміло, що для нас це означатиме скрутнішу ситуацію з точки зору підтримки України. Мається на увазі матеріально. Але з точки зору реакції світу, жорсткості протидії диктатурам і реваншистським режимам, світ навпаки активізується сильніше. Себто, наприклад, Росія і Китай в цьому випадку будуть розглядатися вже не як проблема України чи Тайваню, бо зараз про Росію ми говоримо, що це виклик всьому світові цивілізованому. І розуміння цього є. Але все одно це поки що залишається певною пафосною, для значної частини навіть еліт, пафосною тезою, яка, звісно, має під собою підґрунтя, але її не сприймають як тезу прямої дії. Те, що потрібно тут і зараз мобілізувати і зробити все, щоб зупинити. А з моменту можливого загорання Тайваню і протистояння китайсько-тайванського, отут от для значної частини світу може помінятися ситуація на те, що ця загроза, вона от прийшла і стучиться вже в їх двері. Прямо в їх двері. І це змінить їх діяльність, може змінити на більш проактивну по протидії Росії і Китаю. І тому для світу це буде, можливо, навіть, скажімо, ну, холодним душем і витрезвлянням. Нам буде легше розмовляти зі світом, а світ буде активніше протидіяти. І отут, от як синхронізувати ці два процеси, як падіння можливої допомоги Україні в матеріальному значенні компенсувати за рахунок того, що світ буде більш жорстко налаштований і готовий на більш активні кроки, якщо нам вдасться синхронізувати і перекласти частину цих безпекових компонент опосередковано, асиметрично на наших західних партнерів, тобто найбільш жорсткі і проактивні кроки по ударах саме по Росії, щоб вона мала скрутнішу ситуацію і, відповідно, це конвертувалося в менші їх можливості військові на фронті, то ми виграємо. Якщо ми не зможемо зіграти на цих двох дошках, а залишимося лише з однією дошкою підтримки України і самі на себе, і самі протидіючи Росії, то в такому випадку ми програємо в цьому витку, мається на увазі, програємо в підтримці. І тоді для нас це буде негативним явищем.
Ну, подивимось, побачимо, але я з оптимізмом дивлюся на ситуацію. Вже 163-я доба, Друга армія світу. Ми з вами спілкуємося. Дякувати Богу та ЗСУ. Маємо таку нагоду і, чесно кажучи, це не тільки для мене або там для когось з глядачів, для розумних, мудрих політиків із інших держав. Це взагалі так вони споглядають. Це чудо з чудес, так вони називають, диво з диво з дивів. Так, дивіться, ну тут наш ворог. Що він активно у себе ось через свої Telegram-канали, пропагандистські мережі там каже, що 11 вересня хоче проводити референдуми. Референдуму. І ось починається така розмова навколо цього, що будуть вони намагатися припинити вогонь, зробити режим тиші, ну, якомога більше нас склоняти до перемовин. Як вважаєте, пане Олег, чи дійсно ми будемо спостерігати ось найближчими тижнями ось таку ситуацію? І чи дійсно захоче спробувати Російська Федерація ось через цю хлібну угоду, ось цю, от, яка, ну, зараз відбувається з зерном, втягнути нас ось якусь таку історію з припиненням тиші чи з чим, ну, ще щось ось на кшталт цього?
Намагалася і намагається втягнути, але трішки перефокусовується. Вже зараз, я думаю, що росіянам стало очевидно, що з цієї хлібної, як ви назвали, угоди, да, з цього коридору зернового, вийти на примус України до перемир'я на вигідних для Росії умовах не вийде. І вони зараз грають в дві руки. З одного боку, концентрують сили на фронті для ескалації військових дій, а з іншого боку, заряджають топ-спікерів на Заході для того, щоб говорити про можливі переговори щодо перемир'я. І, скоріш за все, в цьому місяці вже, можливо, ближчими днями, тижнями, ми побачимо, як ці дві криві перехреснуться. Себто Росія, скоріш за все, піде на одній з ділянок. Зараз військові експерти на випередки коментують і прогнозують, на яких саме ділянках, куди саме Росія зараз концентрує ударні сили. Хтось говорить про Запорізький напрямок, хтось говорить на південь Харківської області, на висунення з Ізюма, удар з півдня на Харків. Є різні роздуми, але очевидно, що Росія зараз готується до нового витка ескалації, тобто до нової битви в рамках цієї гарячої фази війни, за результатами якої, якщо Росії вдається десь досягнути якогось тактичного позитивного результату, в неї зростають шанси і з'являються аргументи на те, щоб їх конвертувати дипломатично на західній арені в додатковий, скажімо, тиск на Україну публічний стосовно перемовин з Росією. Ніби от якщо зараз не йти на фіксацію ситуації, то лінія фронту ще глибше піде, Росія ще буде тиснути, і відповідно завтра ще буде гірші обставини, в яких прийдеться домовлятися.
А якщо Росії не вдається протиснути лінію фронту, і вони виснажуються, або вдається Україні скористатися і контратакувати, то в такому випадку шанси Росії на таку діяльність на Заході зменшуються, і тоді зростають шанси на підтримку України, на зростання підтримки України, нове дихання, ну, невеличке, скажімо так, додаткове дихання тій частині західного істеблішменту, яка налаштована підтримувати Україну в перемозі, військовій перемозі над російською інтервенцією. І зараз, іншими словами, ці декілька тижнів буквально, оцей період до 11 вересня, я б навіть сказав би трішки раніше, до початку вересня, це якраз той період, коли визначається, чи буде Росія проводити референдум на Запоріжжі і Херсонщині 11 вересня, чи вона буде його переносити на пізніше і говорити, що вони і не планували 11-го його проводити, а може вже на той момент і проводити майже ніде буде, мається на увазі ключові міста. Якщо будуть втрачені той же Херсон, то для Росії зрозуміло, що по Херсонщині проводити такий референдум взагалі втрачає будь-який сенс. Вони тоді скажуть, що все це було обманний маневр для того, щоб в Луганщині.
О, пане Олег, бо я забуду, пане Олег, я забуду, цікаво, це сьогоднішня така ось новина з'явилася. Сальдо у Херсоні. От цікава ваша думка як спеціаліста. Це якийсь тригер чи ні? Сальдо з невідомих причин захворів. Захворів і у лікарню пішов, і передав свої повноваження іншій людині. Як ви вважаєте, він зливається чи просто співпало?
А як би там не було, буде сприйматися, як зливається. Чи співпало, чи не співпало. В будь-якому разі, якби він хотів, то пішов би тихенько на лікарняний, якби це була виключно хвороблива ситуація, ніхто його перед камерами не показував, де й ніхто не змушує його показувати перед камерами.
Так.
Відповідно, в цьому випадку так чи інакше, це в публічному сприйнятті, це ситуація, в якій він зливається, і це демонстрація слабкості того, що ці території Росія чудово розуміє, що не факт, що вони їх утримують, ба більше факт, що вони їх не утримують. Лише питання, скільки ще часу Росії вдасться тримати під контролем окуповані території Херсонщини. Я тут не хочу закидати шапку високо, тому що потрібно розуміти, що ситуація на фронті складна. Вона дійсно складна. І будь-яка риторика, що ми завтра щось там звільнимо, вона продукує зайві завищені очікування. Україна буде звільняти рівно в той момент, коли складеться можливість найменшими жертвами, як військовими, так і цивільними, з найменшими втратами звільнити території. Весь час це ваги, на яких зважується багато перемінних. І тоді буде прийнято рішення про просування. Україна не Росія, ми закидувати тілами, просуватися будь-якою ціною, де цель оправдывает средства. Це явно не українські рецепти, що було продемонстровано вже не один десяток, якщо не сотню разів. Тому тут потрібно розуміти, що ситуація дійсно складна, але звільнення цих територій так чи інакше відбудеться, і вирогідно, що воно відбуватиметься доволі скоро.
Так, дійсно, ми чекаємо на те, зараз кажуть, що це такий третій етап Битва за ініціативу. Тобто, хто зараз, зараз це буде відбуватися, ми будемо спостерігати. І ви дійсно сказали, що ось під час цього етапу Російська Федерація, ну, зрозуміло, що все дійсно залежить від перемоги. Людям подобається тягнутися до позитиву, людям подобаються перемоги. І дійсно, що якщо там все буде добре, а так і буде, то всі будуть і допомагати, споглядати, і ніякі перемови ніхто там не буде підхвачувати. Бо тут якраз саме ж ця історія відбувається з того, що ага, зараз ось Росія зробить так, потім каже, давайте домовлятися, а Захід підтримає, скаже, все, тут підтримайте, підтримає, але скаже, все, не будемо передавати більше зброю, не, зробимо так, самі допоможемо зупинити цю всю історію. Ось, ну, я думаю, що все залежить від ситуації на фронту. І ось на кшталт спікерів, топ-спікерів, про яких ви сказали, пана Шредера було ж помічено у Російській Федерації, він там казав, що відпустку, шмітпустку, а потім взагалі відбулася якась бесіда з Путіним. І ось дивіться, я хотів вас запитати, бо що таке швейцарська кантонська модель, яку пропонує пан Шредер? Бо я дійсно, <laughs> як звичайна людина, швейцарську кантонську модель, ну я не розумію, що це таке, поясніть там, будь ласка.
Ну, я думаю, це потрібно Шредера питати. Хай він пояснить, що він мав на увазі, тому що якщо брати швейцарську модель кантону, то вона просто, ну, от як не крути, вона точно за жодних обставин, навіть якби ми зараз в мирній ситуації знаходилися, і просто Україна розглядала би для себе можливість там реформування адміністративно-територіального устрою, вона просто як сова на глобус налазить на Україну, не більш, не менш. Вона абсолютно не є прийнятною, придатною, вона не здійсненна. Тому в цьому випадку це про інше. Росія просуває декілька таким чином інтересів. І те, що пан Шредер просуває російські інтереси, я думаю, вже всім очевидно.
А всі.
Навіть в самій Німеччині вже очевидно. А вже за нього навіть не вписуються його колеги по партії, тому що він настільки токсичним став і зрозуміло, що працює просто в російських інтересах, що це вже дурний тон. Так от декілька інтересів. Перший – це легітимація, цебто привчання до дискусії стосовно адміністративно-територіального устрою України. Що про це взагалі можна говорити в рамках політичних перемовин. Що, само собою, є вже неприйнятним, Україна це відкидала і відкидає, і ніяких таких варіантів взагалі не буде. Раз. Два. Про те, що з Росією можливі перемовини стосовно майбутнього України. Цебто компроміси шукати в тому, де і як контролюється територія України, контролюється, хто що відновлюється, не відновлюється і так далі. Без обговорення майбутнього самої Росії. Тобто зміщення акцентів і підміна причинно-наслідкових зв'язків. Третій момент. Це фактично за швейцарсько-кантонною моделлю просувається лише одна теза.
федералізації дробі конфедералізації. Себто Росія має отримати в тілі України суб'єктів з широкими повноваженнями адміністративно-територіальних і політичних суб'єктів, які будуть повністю підконтрольні Росії. Тобто це повернення територій за рахунок знищення суверенітету. Віддайте нам суверенітет, тоді віддамо території. Або хочете свій суверенітет, тоді території не отримаєте. Оце теза, якою Росія фактично маніпулює і яка стоїть за цією історією. Це дуже загрозлива історія, абсолютно неприйнятна сама в собі, і яка загрожує не тільки Україні. Вона направду б'є в один з постулатів, стовпів, на яких стоїть взагалі західна цивілізація. Це поняття суверенітету, яке закріплене за територіями і громадянами. А Росія там вводить перемінні русскоязичних, соотечественників і так далі. Каже, нам байдуже на яких територіях, чиї це території, нам байдуже, чиї вони громадяни, ми вважаємо, що це наше суверенне право, і ми будемо силою домагатися того, щоб ви з нами розмовляли, тому що це наше суверенне право розмовляти з вами про них, захищати їх, займати, відбирати, приєднувати і так далі. Тому тут наступ багато ширший. Але от, здається, така собі теза, загорнута в обгортку миру, перемир'я і того, що давайте завершити війну, яка є абсолютно отруйною всередині, смертельно отруйною, як мінімум по трьом позиціям, те, що я тільки що назвав.
Ну, я думаю, взагалі, що важливо там тільки у пана Шредера тільки своя позиція. Тобто там дійсно зрозуміло, що його засуджують колеги по партії, політичні колеги, але пан Шредер бізнесмен. Ну, так я от споглядаю на нього, по-перше, у нього своя доля в «Газпромі», у нього якісь свої, йому взагалі, бо ця вся історія б'є по гаманцю. Йому все повернути, як було, як колись все там налагодили, роками налагоджили, зятю віддав там частину, чи сину, чи доньці віддав там частину цього бізнесу, всі директори, все добре, там і без кінця щастя їх чекає. Ні, така справа вже, я так розумію, не буде, ба більше, у мене знайомі, які у Німеччині знаходяться, кажуть, що там взагалі йде справа до того, що і пані Меркель, і пана Шредера притягувати до відповідальності. Там починається вже, ну, до кримінальної відповідальності такі розмови. Чи буде так, чи не буде, ми споглянемо згодом. Я дякую вам, пане Олег, що долучилися до нашого ефіру. Дуже цікаво поспілкувалися.
Я думаю, що 5 секунд, перепрошую. Я думаю, що не дивлячись на правову ситуацію, але історики їх вже притягають до відповідальності.
Так, дійсно, і ми з вами це чули не з одного каналу, і не тільки з українського. До нових зустрічей, пане Олег.
На все добре.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій, мирних вам вихідних.